Вітаю, час новин на телеканалі ВІТА. Про події вівторка розповідають кореспонденти «День за днем» сьогодні у випуску.
В якому режимі Вінницьке шляхове управління працює останні чотири дні? Про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
Про трамвай, який можна побачити тільки уночі, розповім вам я, Олена Гук. До півтори тисячі тонн снігу за останні чотири дні вивезли шляховики із Вінниці. Складують його в районі Бригантини та вулиці Гліба Успенського. Останнє снігосховище переповнено. Якщо сніг падатиме і надалі, то і на Бригантині місця вистачить ненадовго. Тоді сніг будуть вивозити за межі міста, а це вже додаткові витрати, каже начальник шляхового управління Святослав Буше. В якому режимі працює шляхове управління останні чотири доби, з'ясовувала наша репортерка Ольга Сольвар.
Вінницьке шляхове управління п'ятнадцятого березня мало перейти на літній режим роботи. Однак погодні умови завадили цьому.
Мы хотели перейти на летний режим, и слава богу, что не перешли. Мы, у нас, мы чувствуем, и у нас есть своя метеослужба, которая это самое отслеживает постоянную погоду в течение э, месяцев, годов. И тому. У нас есть записи почти за сорокалетней давности. И мы это все анализировали и поняли, что лучше не переоборудовать технику. Хотя мы ее могли переоборудовать пятнадцатого числа марта месяца, обычно заканчивался сезон.
Кожну ніч. Днем віддихав, а на ніч йшов, працював, горнув, чистив, все. Зараз знову поміняємо, опять їдемо. Далі виручати, спасати город.
В основному йде уборка вночі, тому що менше транспорту і легше все. Ну, якщо сильний снігопад, виїжджаємо і днем, убираємо, сипемо, все, щоб дороги в місті були чисті від, від снігу.
На сьогоднішній день в нас стоїть задача прибрати вулиці міста, основні дороги, підбити усе, що лежить під тротуарами, прочистити усі вулиці та маленькі, менш значні вулиці і зайнятися просипкою вулиць міста, тому як є багато налюднів на дорогах.
Для того, чтобы транспорт нормально ходил, нужно постоянно, он заезжает на обочины, кто-то заезжает, кто-то паркуется где-то. Нам нужно обязательно подбивать эти места, чтобы там не было скользкости. Посыпочные материалы у нас есть в достаточном количестве. Этим занимается департамент городского хозяйства.
Они заготовили нам достаточно посыпочного материала для того, чтобы мы нормально работали.
Востаннє стільки снігу серед березня у шляховому управлінні пам'ятають у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді сніг випав двадцятого березня. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
А трамвайно-тролейбусне управління нині працює в звичному для нього режимі. Три дні снігових заметів пережили достойно, розповів нам заступник начальника управління Микола Завірюха. Щоправда, довелось трамвайникам працювати цілодобово та випустити на лінію додаткових трамваїв та тролейбусів, а також снігоприбиральник. Про нього наш наступний матеріал. Це трамвай, який в Вінниці розчищає взимку сніг з колій. Без перестанку це може робити впродовж двох годин.
В комплекс бригади входить ще бригада, аварійна бригада служби колії, в якій входить і мастер, бригадир, і робітники, які здійснюють вже в подальшому очистку стрілочних переводів, спецчастин і слідкують за те, щоб в послідуючому пасажирські трамваї працювали в звичайному режимі.
Именно этот вагон появился, в Винницу привезли в тысяча девятьсот пятьдесят третьем году, в конце пятьдесят третьего года. С, э, он был произведен э, на вагонно-ремонтном заводе в городе Харькове, который э, при Харьковском трамвайно-троллейбусном управлении. Он имеет э, номер одиннадцатый э, серийный, это видно на его бирочке. Этот вагон э, один из самых э, старых вагонов э, этой серии э, снегочистителей, потому что в других городах используются уже более современные вагоны. Но этот старый вагон, он как бы дает форы еще этим новым, то есть он вполне справляется со своими обязанностями, м, чистит снег, как бы, и сбоев трамваев, как мы видим, в Виннице практически не происходит.
І він працює в основному тільки в ночний час, бо днем машини можуть їхати, може бути небезпечно для машин, побити стекла таке там. Зараз ми бачимо, приводяться в рух щітки, які чистять сніг. І так весь сніг чиститься на, на колії. Колія чиститься самими щітками, які набрані із пластмасових штирів, які мають властивості гнутися, і в зв'язку з цим воно сніг вичищає до чиста і сніг викидає на праву сторону. Він змонтований на дві кабіни, щоб міг їхати і вперед, і назад, для того, щоб було ним легше робити маневрні роботи.
Я працюю на цьому трамваї сорок років.
І як?
Нормально, яка різниця, він новий чи старий, я би бігав і робило все, не ламався. Все. Не перевантажити його, якщо багато снігу, значить помаліше їхати, щоб щотки замітали хорошо, все, і цеп не рвалося. Все, ну що ж, треба підготовити.
Снігоприбиральний трамвай, якому цього року виповнилося шістдесят, зараз очистять від снігу, потім перевірять усі його механізми, змастять і відженуть на запасну колію. Там він пробуде до наступної зими. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Аномальна пізня весна – так охарактеризувала погоду березня начальник обласної метеослужби Марія Кощавка. За словами синоптика, останні тридцять років весна настає наприкінці лютого. Цього разу на її прихід слід очікувати ще на місяць пізніше. Снігопади та морози спровокував балканський циклон, і хоча він вже пішов з України, на потепління чекати зарано, каже Марія Кощавка.
Круглодобово морозна погода, вночі до суттєве зниження до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів і удень до одного-шести градусів морозу. Може при цьому випадати невеликий сніг. З двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня там підвищення температури, як вночі, так і вдень. Причому вдень до позитивних значень десь до чотирьох-шести градусів тепла.
Чого чекати від погоди далі, дізнавайтеся в неділю о вісімнадцятій годині в програмі «Постфактум». Героїня фільмів «Весілля в Малинівці» та «За двома зайцями» акторка Людмила Алфімова презентувала у Вінниці документальний фільм про себе. Його знімали в Печорі Вінницької області. Саме там, в маєтку Потоцького, зараз мешкає акторка. Презентація стрічки відбулась в кінотеатрі «Родина». Там побували і наші кореспонденти.
Документальна казка.
Ой, пригадую, пригадую, як ходили цілі легенди. Голова колгоспу, герой соцтруда, депутат Верховної Ради, влюбився в артистку. И я вышла, такая тишина, тишина на площадке, гробовая тишина. И Галина Шаховская: ну что вы смотрите? Да снимайте ее!
Заслужену артистку України Алфімову Людмилу Іванівну за створення високохудожніх образів, видатний внесок у розвиток української світової культури і мистецтва та за виконання головної ролі солдатки Софії у легендарному фільмі Андрія Тутишкіна «Свадьба в Малиновке».
Пусть вот эта награда будет памятью не только от Киева, не только от актеров, а и пусть будет от винничан, потому что они являются свидетелями, что первая актриса в мире из фильма получает такую награду Гран-при, потому что она достойна этого. Пожалуйста. Давай, так.
Я знялася в сорока фільмах, але це і «Прощайте, фараон», і, і «Тут нам жити», і все. Е, ну, ці два фільми, вони... Мене вже не буде, а дивіться, вже п'ятдесят років скоро, як цей фільм іде. І я дуже вдячна і глядачам, які мене пам'ятають, які мене люблять.
Она достойная актриса, и, кроме всего, не одно поколение учится, как бы, знаете, вот, я бы сказал бы, это как бы своего рода как мастер-класс.
У мене будинок ще графської постройки, це на території ем, помістя графа Потоцького, де в цьому будинку, де я зараз живу, жив управляючий маєтком Потоцьких. Тепер я там його реставрувала три роки, тепер я живу в маєтку.
Ей не дашь этот возраст, ей где-то тридцать три года. Вот я бы так бы сказал, она великолепно выглядит, она прекрасно водит эту машину. Знаете, вот она вся живая. Вот это мне бы очень бы хотелось, чтобы Люда все-таки возвратилась в кинематограф.
На цю мить у мене все. Всі новини доступні в інтернеті, дивіться їх на сайті, адреса на екрані. А кореспонденти день за днем вже у пошуках інформації. Про перші події середи дізнавайтеся о сьомій сорок, про них розповість Ірина Дідух. Підсумовувати картину дня я буду о вісімнадцятій сорок. Прогноз погоди далі і до побачення. двадцять сьомого березня у Вінниці погода буде мінливою, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі сніжитиме, вдень без опадів. Температура вночі мінус вісім, мінус десять, вдень мінус три, мінус п'ять.